З легкої тюлі, вага 10,5 кг, ціна 3190 гривень, сорт Крем плюс екстра. Почнемо з чогось дуже великого. Настя, я навіть не знаю.
Дуже.
Я навіть не знаю, як ми це маємо потім скласти.
Чекайте секундочку. Йо-моє, вона просто дуже і дуже.
Йо. Здорова.
Давай, а ну так, раз, два, три, чотири.
3, 4, 5. А ну.
Думаю, десь 4,5 метра.
І отака вона буде.
Ну, бо у мене руки короткі.
І отакий принт. Чесно, неймовірно. От прям не то, що, а взагалі.
Клас. Мені сподобалось.
Далі.
Така буде.
Отака легесенька. О, диви, яка вона класно придумана.
Ага. Там видно?
Взагалі.
А, видно.
Видно.
Клас. Так, тут у нас далі йдуть.
Какао якийсь такий колір. Ну, це плотно, це штора взагалі, мені здається. Так.
Вона буде вузька і довга.
Це вузька і довга така штора. До неї є комплект.
Така сама.
Давай клади такі самі сюди. Далі. Легка тюль.
Отака. Ой, диви, яка класно.
Такий осінній вайб, ні?
Клас, гарно.
Дуже гарно.
Така сама.
Так, будь ласка.
Ага. Точно. Ай, клас. Це штора.
А яка вона?
Яка штора, дівчата?
Настя.
Дівчата, Настя. Але клас.
А колір який?
Це буде верх.
А давай заверх може. А другий бік нас.
Ой.
Блін, яка вона.
Покажи їм близько, вона така кльова.
Просто бомбезна.
Матеріал крутий. Далі. Ой-ой.
Ще одна така сама, дівчата. І вона і велика, і широка.
Раз, два.
Три. Три отаких комплекти штор. Я в шоці.
Клас.
А штори дорогі зараз. А вони світленькі, в будь-яку кімнату підійдуть. Скажи, під любі стіни.
Дуже гарно, вони дуже круті. Так, ось така.
Я думаю, що ці штори як куплять, то лишать собі.
Це тюль.
Вона і довга, і така, ну, досить широка.
Далі.
Така сама.
Така сама. Раз. Ну, ця вже буде друга. Третя.
Третя. Четверта.
Четверта.
П'ята.
П'ята.
Шість.
Сім.
Шість. Сім. Сім штук. Чи шість? 10 чи 9? Та одна більше, одна менше.
Ти мене заплутала, бо я щось рахувала 6, а ти вже 7, а я щось думаю.
Ти мене теж. Сім, бо ти цю не врахувала. Ти сказала, та буде друга.
Може. Думаю, на відео буде понятніше.
Так, далі. Диви, яка клява.
Ну, така якась лавандова, розова, така як у мене якась кофта.
Ой.
У мене приглушені кольори, а тут такі прям насичені, так.
Гарно. Ого!
Мати рідна.
Ще одна дуже велика тюль.
Ще більше, ніж попередній.
Ковдра. Ого.
Ой, Настя, воно ще більше.
Ні.
Ні?
Вона просто.
А воно так пошита просто.
Йо, ой, яка класна.
Це вообще.
Дівчата, це бомба. Вона така.
Давай, лови.
Як це називається? Папа.
Дуже гарно.
Красота.
І все, ми з вами переглянули весь мішочок легкої тюлі. Попався нам просто отакий комплектик штор, Ростик, не смійся. Ціна 3190 гривень, вага 10,5 кг. Для замовлення пишіть будь-кому з наших менеджерів. Настя теж не липся.